Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про державні будівельні норми України, а саме про Д Б Н В два два мінус шістнадцять дві тисячі дев'ятнадцять, які стосуються культурно-видовищних та дозвіллєвих закладів. Цей документ є офіційним виданням, розробленим фахівцями ПАТ «КиївЗНДІЕП» та затвердженим Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для кого ж призначені ці норми? Вони поширюються на проектування та будівництво як окремих будівель, так і тих, що вбудовані у багатофункціональні центри, таких закладів, кінотеатрів, цілорічних та сезонних, театрів, клубних закладів. Важливо зазначити, що ці норми не поширюються на цирки, нічні клуби, спеціалізовані театри і кінотеатри. Документ містить детальні визначення різних термінів, що використовуються у сфері культурно-видовищних та дозвіллєвих закладів. Наприклад, що таке відеозала? Це зала, призначена для демонстрації програм, кіно та відеофільмів. А клубний заклад – це багатофункціональний заклад культури, призначений для проведення дозвілля та аматорської творчості. Д Б Н також чітко регламентує вимоги до земельних ділянок, на яких розміщуються ці заклади. Розміри ділянок визначаються з урахуванням потреб у зелених насадженнях, паркувальних місцях, господарських спорудах, а також спеціальних зон для завантаження, розвантаження декорацій та обладнання. Особлива увага приділяється доступності закладів для осіб з інвалідністю. Документ вимагає враховувати Д Б Н В два два мінус сорок щодо забезпечення пересування та доступності всіх приміщень для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Д Б Н детально описує склад і площі приміщень для кожного типу закладів. Наприклад, у кінотеатрах передбачаються зали для глядачів, фоє, касові вестибюлі, буфети, кінопроекційні, а також адміністративно-господарські приміщення. Театри мають більш складну структуру, що включає демонстраційний комплекс, зала для глядачів, сцена, оркестрова яма, трюм, приміщення для творчого персоналу, артистичні вбиральні, репетиційні зали, склади для зберігання декорацій та обладнання, а також адміністративно-господарські приміщення. Клубні заклади поєднують у собі риси кінотеатрів та театрів, пропонуючи різноманітні приміщення для відпочинку та розваг, лекційно-інформаційні приміщення, гуртково-студійні приміщення, а також приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять. Д Б Н також встановлює вимоги до інженерного обладнання, включаючи водопостачання та каналізацію, опалення, вентиляцію та кондиціонування повітря, електропостачання, освітлення, зв'язок та сигналізацію. Важливою складовою документа є розділ про пожежну безпеку, який регламентує ступінь вогнестійкості будівель, вимоги до евакуаційних шляхів, систем пожежної сигналізації та оповіщення.
Д Б Н В два точка два шістнадцять крапка дві тисячі дев'ятнадцять є важливим документом, який забезпечує безпеку, комфорт та доступність культурно-видовищних та дозвіллєвих закладів для всіх категорій населення. На цьому ми завершуємо наш подкаст. Дякуємо за увагу.